Про головне на сімнадцяту годину двадцять сьомого січня від медіагрупи «Об'єктив». Райони сімнадцяти населених пунктів Харківської області обстріляв ворог протягом доби. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Командування Зе Се У також навело фінальну статистику щодо чергової масованої ракетної атаки, яку Ер Еф провело двадцять шостого січня. За минулу добу противник завдав сорок чотири авіаційних удару, вісімнадцять з них використанням Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». Всі дрони збиті. Здійснив сімдесят пусків ракет, сорок сім з яких були знищені. Також здійснив сто двадцять п'ять обстрілів з ер ес зе ве. На жаль, внаслідок ворожих ударів загинули мирні жителі та зруйновані цивільні об'єкти, повідомили в Генштабі. В день двадцять шостого січня на Харківщині двоє чоловіків отримали вибухові травми. Цивільні підняли предмет, який вибухнув, розповіла «Об'єктиву» речниця голови Харківської обласної військової адміністрації Олена Шаповал з посиланням на інформацію медиків. За її словами, сорокарічному чоловікові ампутували кисті, його стан оцінюють як важкий. тридцятип'ятирічний постраждалий перебуває у стані середньої тяжкості. У Харкові судитимуть фаната «Русского міра», який дійшов до того, що в соцмережах публікував повідомлення про героїчне припинення російськими освободителями спробу створити в Україні брудну бомбу. Про це повідомляє прес-служба Харківської обласної прокуратури. п'ятдесятисемирічний житель Харкова під російськими обстрілами продовжував складати міфи про укронацистів С Ш А та НАТО. Один із дописів, поширених обвинуваченим, містив наступну пропагандистську інформацію. В С Р Ф разбомбили весь Черниговский промзавод, где велись разработки урана по созданию грязной бомбы. Иными словами, укронацисты при поддержке С Ш А и НАТО планировали создать атомную бомбу. Цели все уничтожены. Наразі харків'янина звинувачують у публічному запереченні здійснення збройної агресії проти України, встановлення та затвердження тимчасової окупації частини території України та публічних закликах до підтримки рішень держави-агресора. Також прокуратура повідомила про викриття чергових колаборантів, цього разу тих, які вирішили, що вони поліцейські Ізюму. Троє чоловіків добровільно пішли працювати до незаконного правоохоронного органу Ізюмського відділення поліції управління внутрішніх дел военно-гражданской адміністрації Харківської області. Колаборанти обійняли одноіменну посаду і стали так званими оперуповноваженими карного розшуку, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Новоявлені опера приймали заяви від місцевих жителів, брали свідчення, складали протоколи оглядів місць подій. Зараз усі троє під вартою. Їм повідомили про підозру в колабораційній діяльності та судитимуть.
У Чугуєві винесли на громадське обговорення проєкт рішення щодо перейменування вулиць. До списку увійшли тридцять шість топонімів самого Чугуєва, а також дванадцять в інших населених пунктах. Оголошення опублікували на сайті Чугуївської міськради. Міська влада запропонувала змінити назви вулиць Балакірєва, Дем'яна Бідного, Ватутіна, Гагарина, Горького, Добролюбова, Достоєвського, Крилова, Лермонтова, Пушкіна, Терешкової, Чайковського, Чапаєва, Шолохова. Це були головні події на сімнадцяту годину двадцять сьомого січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».